Всім привіт! Сьогодні я розкажу про п'ять книг, які асоціюються у мене зі святами і обов'язково подарують різдвяний настрій. Перші дві книги у цьому відео, можливо, видадуться комусь не вельми різдвяними, але повірте, насправді це не так. Дівчина онлайн Зої Загг вже якось з'являлась на моєму каналі, а тоді я про неї майже нічого не розповідала, тому думаю, зараз саме час це виправити. Це перша частина із трилогії і моя улюблена, у якій Пенні відправляється підкорювати різдвяний Нью-Йорк. Я люблю цю книгу за її святкову атмосферу, персонажів, які мають зовсім різні характери і, звичайно, чудовий гумор. Друга – це дівчата-влогерки Дивовижна Еббі, королева драми. І це друга книжка з серії. Перша книжка із серії була про Люсі, і події відбувались на Хеллоуін. Події цієї розгортаються на Різдво, і в центрі історії Еббі, інша дівчинка з компанії. Вперше з цією історією я познайомилась у червні дві тисячі двадцятого року. І тут є не тільки цікава історія. На кінці книги є десять порад для власного блогу. А оскільки два роки тому я і сама починала вести канал, це для мене було дуже важливо. Третя книжка – це історія Ернеста Теодора Амадея Гофмана «Лускунчик». Для мене це справді одна з найріздвяніших розповідей, які я тільки читала. Це видання містить чудові ілюстрації і диск із музикою до балету «Лускунчик». До речі, є екранізація від Дісней, яку я б теж радила переглянути. Наступні дві я, на жаль, ще не читала, але обов'язково це виправлю. Це «Львів Смаколики Різдво» – одна із книг із серії про Львів. Книга є збіркою оповідань найкращих письменниць України. Зазвичай у таких книгах мені подобаються не всі оповідання, але в цьому і сенс. Тут зібрано дуже багато розповідей, щоб догодити читачу з будь-яким смаком. Родзинкою книги також є те, що вона написана синіми літерами. І останнє – це ідеальне Різдво для собаки. Тепла і добра історія від Брюса Кемерона. Думаю, більшість із вас знайома також з його історіями «Шлях додому», «Життя мета собаки» і «Подорож собаки». Напевне, саме на Різдво час читати такі книги, адже вони заставляють нас подумати над важливими речами.